Привіт, YouTube! З вами Аня і канал AgroFamily. Сьогодні, 21 січня, будемо з вами сіяти віолу, алісум і лобелію. Але ці сроки підходять для тих, хто саджає на продаж або хоче спробувати на продаж. Якщо ви садите для себе просто в клумбу, то ще зарано. Також покажу, як ми сьогодні будемо робити більшу тепличку з підручних засобів для квітів. Більшу, тому що в нас вже підростає ампельна петунія. Зараз ми її досвічуємо. Поки що ми досвічуємо її цілий день і цілу ніч, але вже потихеньку будемо збавляти світловий день, для того, щоб вона просто почувала себе комфортно вночі. Температура зараз в ампельної петунії в тепличці 18-20 градусів. Для алісума це нормальна температура для схожості. Для лобелії і для віоли, в принципі, також. Там можна 20-22. Просто всхожість буде трошки довшою. Нормальні сроки всходження – це 5-10 днів. Ми використовуємо покупний ґрунт. У нас це універсальний. Я купувала в звичайному садівничому магазині універсальний ґрунт для квітів з рівнем кислотності 5,5-6,5. Тому що не всі квіти полюбляють кислий ґрунт, а є такі квіти, які полюбляють навпаки кислий ґрунт. Обробляємо так само Previcur Energy і садимо, і очікуємо, коли буде всхожість. А ще з початку лютого ми, ну, тобто наша сім'я, ми плануємо садити вже овочі на розсаду, на ранні овочі в нашу тепличку. Про це все також будемо показувати, тому підписуйтеся, щоб не губити нас, і будемо раді коментарям, тому давайте дружити.
Покажу вам, як ми будемо робити нашу міні-тепличку. Це звичайний банановий ящик. Дно залишається внизу, кришку одягаємо наверх. Беремо стрейч-плівку, беремо фольгу, беремо скотч і ножиці. І зараз усе гарненько по краю проматуємо стрейч-плівкою, всередині фольгою. І кришка в нас буде звичайний лист картону, який ми зараз сюди от вставимо і проклеїмо все гарненько скотчем. Ось така тепличка у нас вийшла з підручних засобів. Це у нас стрейч-плівка, звичайна, обклеєний ящик з усіх боків, навіть знизу у нас плівочка. І ось така кришка у нас. Оп! <laughs> Фольга в нас з усіх боків, по всім стінкам, на низу, на горі. Ось тут у нас буде кольцева лампа. Та за рахунок фольги у нас буде гарно розсіюватися світло по всій тепличці. І ось наше насіння квітів. Це у нас кермек, ми його будемо також садити, але це трошки пізніше. Це букети сухоцвіти, дуже гарні квіти, стоять майже рік. Тут у нас лобелія, це лобелія ампельна, це звичайне насіння не дражоване. Спробуємо. Ну, знаю те, що воно дуже-дуже мілке. Також лобелія дражована є. Ось вона, 10 штучок. Потім у нас є мультидраже алісума. Мультидраже — це мається на увазі, що в одній такій горошинці три насінинки. Також алісум дражований, але інший колір. Віолу хочу спробувати все ж таки 5 насінин, аж 5. <laughs> Це також Sophistical Blackberry, це кущова петунія чорна. Можна вже, в принципі, садити. І лобелія також дражована. Зараз будемо садити. Пишемо в блокнотику, так як і попередній раз, що за чим ми садимо, кількість. Бачите, у нас кількість дуже маленька. Ну нічого, ми починаємо. Ось таку плашечка у нас. До речі, я вже показувала в попередньому відео. Це звичайні пластмасові судочки одноразові. За ці два судочки, ось такі один маленький і один великий, я заплатила 10 гривень. Розрізала навпіл. Таким чином ми зекономили трошечки, але зекономили. Просипаємо все ґрунтом, гарнесенько втрамбовуємо, обробляємо Previcur Energy з ось такого пульверизатора, звичайно, даємо йому гарненько впитатися. Потім я беру, так як я показувала вже в предыдущому відео, звичайний кондитерський шпательок і роблю ось такі грядочки. І ложимо туди насіння. Відмітила для себе, ось бачите, плашечка стоїть, тобто це перший рядочок, тут він у мене перший, тут у мене віола. І таким чином ми сіємо, беремо звичайну зубочистку, краєчок змочуємо, тоді насіннячко гарно цепляється до нього і сіємо. Потім, після того, як ми все просіяли, ми беремо річковий пісок, прокиляємо на сковорідці, даємо йому, звичайно ж, прохолонути. І потім, так як, дивіться, так як віола, алісум і лобелія, вони досить мілконасінневі, їх, якщо з землею, можна взагалі не притрушувати. Якщо це от такий, як у мене річковий пісок, чому річковий пісок? Для того, щоб По-перше, насінинки краще піднятися, тому що він не такий важкий, як ґрунт. По-друге, в ґрунті є висока ймовірність чорної ніжки, а в піску такого не повинно бути. При тому, що ми ще обробили ж Правікур Energy. І такою тонесенькою-тонесенькою, якби присолюємо. Трохи незручно знімати і засипати. Ну, принцип ви зрозуміли. І потім ще раз ми проходимо водичкою з пульверизатором. Ну і плюс ще пісок для того, щоб, якщо насінинка малесенька, і для того, щоб, коли ми її поливатимемо, вона просто не зрушила з місця, її треба трошки притрушити пісочком. Тому що якщо піска не буде і ґрунту не буде, тобто поверхневий посів, а насіння просто все змиє і не буде рости так, як вам хотілося би. Ось так виглядає Алісум мультидраже. Мультидраже – це коли три насінинки в одній такій оболонці. Ми все розсіяли. Тут у нас він один білий в одній плашці, іншого кольору буде в другій плашці, щоб ми не запуталися. І зараз так само присипаємо його пісочком. І так само поливаємо його водичкою з превікуром. Так, і остання плашка, тут у нас два рядочка лобелії не вмістилося. І ось тут, бачите, я вже насіння <laughs> розкидала. Просто я не знаю, як його ще правильно посіяти. Тому, ой, зараз будемо розправляти. Ось такі малесенькі коричневі, ось таке малесеньке, бачите, коричневе насіння. Ну і трошки-трошки я присипу його піском, тільки для того, щоб зараз, як буду поливати, я його просто не, як то кажуть, не збила до кучі.
Дякую вам за увагу, за те, що ви були з нами. Пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, задавайте питання, будемо разом вчитися, вирощуватися. Ну а нам мирного неба над головою і гарних квітів.